Насправді є певна тенденція, що напередодні важливих дат, важливих перемовин якихось дійсно відбуваємо, відбувається така висока активність далекобійних ударів і з нашого боку по ворожих об'єктах, і з е, боку ворога по наших цивільних об'єктах. А, і от тут яку ж військово-політичну мету ці удари переслідують? Як ви бачите цю тенденцію?
Е, ну, в першу чергу ми бачимо перед е, активним переговорним процесом Росія намагається якраз е, відпрацювати декілька сценаріїв. Це з одного боку е, атаки на е, стратегічних напрямках з метою завоювання нових територій, показати, що Росія не буде здаватися, а наступати. І як один із аргументів, що в них є перспектива і ресурси. Друга складова – це нанесення терористичних ударів по цивільному населенню і особливо такі знакові періоди, коли є пікові якраз дні щодо переговорів, що передбачалось у Лондоні і вночі. І третя складова – це зворотні дії, як помста, те, що ми наносимо удари цільові по військовим об'єктам, як ми чітко вказали, і е, відповідно в Татарстані по заводу безпілотників, це надзвичайно важливий, ключовий тоді арсеналу е, ракетних е, боєприпасів і інших видів, так сказати, е, забезпечення артилерії і ракетних систем. І, зрозуміло, це удари по аеродромам, і включаючи Крим, якщо ми говоримо про декілька напрямків. Зрозуміло, Росія е, реагує, вона починає, відповідно, задіяти свої арсенали, і цей крайній варіант – це комплексний, підготовлений, я прямо підкреслюю, комплексний комбінований удар різними типами ракет з різних е, стартових площад, майданчиків, це із е, наземного е, базування, повітряного, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і калібрі морського базування. Але для чого це все? Зрозуміло, створити потужний формат тиску на громадян України, щоб ми, е, жахаючись якраз таких величезних жертв терористів, ставили питання про найшвидше погодження на любі умови мирного процесу, не тільки під тиском Трампа, а те, що диктує Російська Федерація. З іншого боку, це, зрозуміло, удари на фронті для того, щоб просунутися і мати нові стартові позиції до переговорів. Намагаються і е, на Курському напрямку, щоб це питання не стояло як е, формат, е, відповідно, переговорів по територіям. Зрозуміло, новий формат на Лиманському, на Куп'янському напрямку і, зрозуміло, на півдні. Це як загрози. А тоді десь вже йти на якісь е, компроміси, як терорист може йти на компроміси. І третя складова – показати Трампу, що дійсно Росія якраз має всі засоби тиску на Україну і тільки може з їх погодження йти на конкретні кроки про всеоб'ємлючий мир, це припинення бити по цивільним об'єктам, а тоді на лінію фронту, а тоді вже домовлятися, але буде ставити і диктувати умови Росії. Оце сьогодні сценарій Російської Федерації. Вони по всім каналам все доводять, що пріоритет буде їх Пунктів по угоді. От і це довів Віткофф Трампу. Трамп в деякій мірі сумнівається, але говорить, давайте все-таки йти на компроміси. Але Росія не хоче чекати. Вона далі продовжує ці терористичні дії, як відносно мирного населення, так і на фронті.
Ну, от бачите, пане Миколо, я тут собі думаю, що, ну, якщо зараз, ну, не говорити там про точки дотику зі США, про це теж е, хочеться встигнути спитати, але от тоді, ну, наприклад, так, ця, ця ніч, е, ця масована атака по всій Україні, не тільки по столиці, от це метод тиску на народ, скажімо, який би е, вплинув якимось чином на військово-політичне керівництво України і змусив його прийняти якесь болюче рішення. Ну, умовно, зараз ми говоримо про той же самий Крим, наприклад. Це одна з, там, одна з позицій. Чи це навпаки тиск на військово-політичне керівництво, це рішення якесь таке болюче, важке, яке протирічить Конституції, прискорити, прийняти, а вони, наприклад, не можуть цього зробити, тому що і Конституцію не можуть змінити, і е, народ не зрозуміє. От.
Ну, в першу чергу, ми говоримо, Росія завжди діє комплексно, немає якоїсь одної мети. Перша мета – подавити дух українського народу, що ми раз говорили, для того, щоб ми вимагали, от, наприклад, є очікування, що отут буде мир, що в Лондоні домовляться, і Росія дає знаки, що вона готова йти на переговори. А тут наносяться, відповідно, удари. От після того, як президент Зеленський чітко сказав, що не буде здачі Крима, і, зрозуміло, ми йдемо поетапно, наприклад, припинення вогню на, е, щодо е, цивільного населення і всіх цивільних об'єктів, друге на лінію розмежування по фронту, і далі вже переговорний процес. Зрозуміло, цей сценарій, перший, який вони думали, що підуть їхні умови, не вдався. Зрозуміло, треба яким чином, щоб люди протестували. А військово-політичне керівництво, бачило, шансів нема надавити з нашого боку і змусити це робити США. А це чим підсилити? Терористичною складовою. В першу чергу люди, дух українців. Вони тоді ще ми говорили на початку, українців не перемогти. Об'єднаний народ України по не по зубам. Нікому. Не міг бути, як і по іншим народам. Путін зрозумів, треба давити на українців безпосередньо тільки терористичний метод. Інші не працюють. Ідеологічний, інформаційний, економічний намагався це робити, не спрацьовує. Це один із системних і головних методів проти людей, які повинні піднятися. Вони розуміють, що вони не піднімаються і не вимагають від політичного керівництва уступок на умовах Росії. Друге, зрозуміло, показати е, і Зеленському, і іншим урядовцям, що у вас шансів немає. Ми далі будемо наступати, будемо нищити людей і вас Вибору немає. Погоджуйтесь, тому що і народ підніметься, і ми будемо терористичну атаку. Ну і показувати Трампу. От, е, давай, погоджуйся, ти ж ініціатор. Е, за сто днів повинен вже давно показати, що врегулював ситуацію. Ми підемо на цю, піддамо тобі, відповідно, цей формат, щоб ти був таким миротворцем. Але е, е, Україна не погоджується на ті умови, які ставить Москва. Ми допоможемо, будемо тиснути на Україну терористичними діями і, відповідно, по всім каналам оперативно говорить, що Україна винна. А давайте тиснути на неї. Якщо ні, ставте, відповідно, умови. Демарш. Відмовляємося тоді від переговорів.
Тоді, пане Миколо, дивіться, а, а ми чули заяви президента, наприклад, про те, що так, ми готові а, обговорювати багато питань, зокрема і різноманітні а, там ситуації, я так просто вуалюю, питання з територіями і де-факто, і де-юре. Але ж Україна говорить про єдине. Тобто ми готові до обговорень, ми готові розглядати різні вимоги і Сполучених Штатів, і росіян, але ми в першу чергу вимагаємо просто припинити вогонь, припинити смерті. Про це написав і Трамп останній свій пост величезний, який от вчора розлетівся в своїй соцмережі Truth Social, де теж написав, що так, він хоче припинити вогонь в першу чергу. А, і це було таким ключовим меседжем. І я не зовсім розумію, а, чому ми не можемо, мається на увазі Україна і Сполучені Штати, Зеленський і Трамп, адміністрації наших країн, не можемо зійтися от саме на цій простій, простому формулюванні «давайте припинимо вогонь, а далі говоримо». Ну, тобто, це ж простіше, аніж зараз потакати Росії, виставляти себе посміховиськом для всього світу і тиснути на Україну, коли всі прекрасно розуміють, що Україна жертва.
Тут в першу чергу треба ефективно працювати з адміністрацією Трампа. Ми неодноразово говорили в ефірі, я просто знаю Трампа, знаю команду, вона складна і Трамп складний. Але при ефективній роботі з Трампом, з його оточення, потужної групи впливу, це В П К, це відповідно асоціація генералів, фінансової групи, відповідно групи потужних політиків, які за Україну, Конгресу, Сенату, сім'ї, відповідно, бувших президентів, формуємо позиції підтримки України. І перший формат миру. І оця ідея і Зеленському, і американцям, і європейцям ми проводимо неофіційними каналами. Давайте припинимо вогонь. Не по енергетиці, не по Чорному морю. Припинимо вбивати людей. Це вища цінність і для народів всіх, і для країн Совєтського Союзу, і для О О Н, і для е, чисто моральної точки зору. Тому в даний момент це перший пункт. На кінець-то всі в нього включилися. А от механізмів контактності і зайняти спільну позицію не напрацювали. Чому? Тому що не працюють офіційно ефективні команди. У нас повинно працювати сотні людей з американськими елітами, включаючи Трампа, його, так сказати, державний сектор, недержавний, е, парламентський, потужний економічний, фінансово-військовий. От тоді буде результат, а не буде вплив Росії, як вони нав'язують від Кофу. А той демонструє якраз Трампу є такі, такі позиції. А більш потужні, які визначені і міжнародним правом, і логікою, і лідерством США, не доведені. І Трамп іде по цьому, по цій ситуації. А Росія дуже хорошо просчитала Трампа і його оточення в оперативному плані. Від народження психології до сьогоднішнього дня. На що він заточений, як на нього впливати. І він думав, що це він формує позицію. Ми намагаємося зараз переламати. І тепер Трамп уже говорить нашими словами, треба чітко прекратити, якраз наносити удари по мирному населенню, перший етап. Другий етап – це на фронті припинити, вбивати. І третій етап – це переговорний процес, про який ви говорите, з аргументами системними, які ми повинні доводити американцям і в їх же інтересах, в інтересах нового світопорядку, в інтересах стабільності і в інтересах України і миру. Оце величезна складна робота. На жаль, ми її не провели. Три чоловіка, при всій повазі, які направляємо ми, вони цього глибоко не можуть довести, тим більше не мають контактів з тими впливовими потужними групами, які є в США і в оточенні Трампа. Просто прямий приклад, шістдесят один мільярд, коли республіканці знаходяться і до цього часу в Конгресі, не голосувалося. Ми зробили не через урядові структури, системно вплив на Трампа, на його, так сказати, конгресменів, і всі проголосували в свій час за підтримку України виділення цих грошей. Хто і не мріяв. І всі говорять, цього не буде, тому що Трамп називав нашого президента, що він е, якраз побирається, гроші виманює і тому подібне. А тоді змінив риторику. І виділити, і Москву вже громив би, якби він був президентом і тому подібне. Треба вміти ефективно працювати, але системно, професійні групи, які задіють, які сьогодні не працюють. Тому є такі перекоси. І наша позиція Трампа щодо миру, і наша близька, але ми її не стикували на рівні, так сказати, команд, на рівні механізмів і на рівні забезпечення гарантій, і контролю, саме головне. І ще один момент важливо, сьогодні президент переходить, знаходиться в Південній Африканській Республіці, а чого ж не об'єднати зусилля, ініціативи були Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, Південно-Африканської Республіки, Японії в плані миру, припинення чітко перестрілки, вбивати людей. А це як вже підключаються ще ці монстри, крім Європейського Союзу і США, це вже серйозно. Я знаю Путіна, він на критичні аргументи, тим більше об'єднаний, реагує однозначно. Тоді не буде диктовки і намагатися кожну ніч нас змушувати через ракетні терористичні обстріли.
Ну, бачите, для цього потрібні ще і бажання цих країн, ну, запрошення, я впевнений.
І бажання з нашого боку умілі активна робота. А тоді буде бажання. Я просто маю цю практику роботи системно, багато десятків років. І вона приносила результат, включаючи з Трампом. Міняв позицію, ще раз підкреслю, на сто вісімдесят градусів.
Ну що ж, ну сподіваюсь, що ця робота ведеться. Дуже на це сподіваюсь. Пане Миколо, дякуємо вам. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генерал армії України, щойно був з нами на зв'язку.